Хочу навести приклад наслідків, які виникають за рахунок плоскостопості. Цей приклад про біль в задній частині п'яти, там, де кріпиться ахіл і запалення в цій зоні. До мене звернувся пацієнт, у якого на протязі 2 років болить п'ята ззаду, з'явився набряк, біль при ходьбі, стартовий біль, біль при тривалому навантаженні, дискомфорт взутті, бо тисне ззаду, скажімо так, повний набор, який заважає якісній ходьбі і життю. За рахунок чого плоскостопість це могло спровокувати? Справа в тім, що коли стопа змінює своє положення, за рахунок плоскостопості змінюється і лінія навантаження ахіла. Ахіл повинен працювати строго по прямій. При плоскостопості, при зміні положення стопи, ахіл працює під кутом, тим самим накопичує досить негативне фізичне перенавантаження там, де воно кріпиться, і це спочатку перенапруження, потім це перенапруження переходить в мікропошкодження, а це мікропошкодження вже переходить в запалення і біль, і так далі, і так далі, і так далі. За тривалий час, за ці 2 роки, в місті, там, де кріпиться ахіл, і в бурсі, така невеличка сумочка, яка біля цього сухожилка, утворився осифікат. Якщо по-нормальному сказати, це відкладення солей. І навіть там на знімку я покажу, ви побачите навіть такий невеличкий камінець. Цей камінець, він сам по собі пошкоджує при натисканні взутті, тим самим підтримує навантаження запалення. Як це лікувати? Перше, це правильне взуття, щоб не давив задник. Слідуюче, це обов'язково корекція плоскостопості, тобі ж це треба виготовляти ортопедичні устілки для того, щоб збалансувати положення стопи і навантаження на ахіл, вибити основну причину перенавантаження, тому це дуже важливо. Обов'язкові вправи для пропрацювання ікроподібного м'язу, ахілового сухожилка, як напруження, так і стрейчингові вправи на розтягнення цього сухожилка. Це обов'язково, це аксіома. Вправи на м'ячі для стопи. У мене на сторінці це є, якщо буде час, подивіться. Це ударно-хвильова терапія, це зовсім світовий стандарт, який буде діяти на цей осифікат, на це все пошкодження з ціллю зменшити запалення, регенерувати цю зону. Ну і в кінці кінців це більш-менш нормальний результат. Сьогодні ми почали процедуру, а згодом я покажу результат. Я думаю, буде все класно. Тому, якщо ви знаєте, що у вас є плоскостопість, зверніться до ортопеда для того, щоб, можливо, попередити цілу низку проблем, які можуть виникнути за рахунок плоскостопості. Ті підписники, які слідкують за моєю сторінкою, вже знають і бачать, скільки може бути проблем, пов'язаних з деформацією стопи. Їх краще попередити, ніж лікувати.